Доброго ранку, ми з України. Я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції. Я трошки <clears throat> почуваю себе не дуже стопроцентово добре, тому трохи підхрипла. Вибачайте. <clears throat> Вчора набалакалася. Ну і сьогодні теж. Гаразд. Карта номер 1, що чекає вас сьогодні. Дивіться, у вас, хто вибрав першу карту, хто вибрав перший варіант, випадає зірка. Тобто якісь мрії, якась надія. Знаєте, таке, можливо, навіть легке натхнення якесь буде. Але тут, ви знаєте, я цю карту не бачу позитиву поки що. Чому? Тому що надія з'явилась, а якщо нічого не будете робити, ось так сидіти, як ця зіронька сидить, нічого у вас не буде. Тому продовжуємо щось робити, намагаємося щось змінити. До цієї цілі, ці плани, робимо покроково щось, розумієте? Ця карта ще може нам давати якесь знайомство на відстані, або у вас холодочок між вами пройшовся. Я дуже зірку позитивно не бачу, якщо ви нічого для цього не робите. Розумієте, під лежачий камінь вода не тече. Так вона дає надію, так як десь там в кінці тунелю жевріє зіронька, світлечко якесь, але до цього треба, вона недосяжна. Ось так я відчуваю зірку. Карта номер 2. Карта смерті, карта трансформації, карта різких змін, перемін, міняється бачення, міняється щось іде, щось міняється, а щось, можливо, і іде з вашого життя. Ось, ця карта, вона взагалі-то приносить пустоту. Це можуть бути погані новини, це можуть бути навіть і хороші новини. В тому плані, що щось змінюється і у вас іде то від вас. Розумієте? Це не обов'язково щось погане. І коли це іде від вас, залишається пустота. Наприклад, ваші діти відправляються на навчання. Навчання десь в іншому місті або за кордоном десь. У вас пустота залишається, бо ви звикли, що ваш простір, ваш особистий простір зайнятий цим. Тому я завжди говорю, завжди на першому місці ви. Не забувайте ніколи себе. Якщо ви на перше місце будете все класти, тільки не себе, все, повірте мені, у вас завжди ось це буде дуже болюче відбуватися. А якщо ви будете і себе приймати участь в житті повноцінному, то такого не буде ставатися. Тому заповняйте цю пустоту собою, чимось хорошим, чимось позитивним. Ну, у кожного своє. Я тут не буду порад давати. Карта номер 3.
Паж жезлів. Дивіться, я тут сказала, що ваші діти можуть десь піти на навчання, і у вас залишиться пустота. Ось ця карта про це і говорить. Ось ця інтерес десь поїхати, кудись вчитися, кудись навчатися, або навіть, знаєте, просто поїздка якась у когось. Це, можливо, не обов'язково це можуть бути діти, хоча по цій карті програються діти, це можуть бути якісь новини, новини по роботі, новини з-за кордону. І, скажімо так, тут виглядає, що ви їх вже очікуєте, ці новини. Я би сказала, що це якийсь новий початок у вас може ще бути. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!